Вітаю всіх на моєму каналі. Давно не відзнімав себе. На то є була дуже важлива причина, а зараз уже можу себе відзнімати своє обличчя. Займаюся автопідбором і сьогодні неділя. Подивлюся, що нового продають на автомайданчиках. І на рахунок автопідбору звертайтесь, можу перевірити пробіг автомобіля, лакофарбове покриття, комп'ютерну діагностику і так далі. Надіюсь, буде цікаво, гарного перегляду. Перед нами Kia Sportage, чотирнадцятий рік, дванадцять шістсот, є номера телефона, один і сім дизельок. Чорний колір цього кросовера. Популярні ці кросовери. Бачимо, передня лінзована оптика, ходові вогні. Ось така непогана літня гума, досить хороша. Тонування вікон бачимо. Автомобіль на механічній коробці передач. Комбінований салон. Ну, затемнений, якби салон, дуже погано видно. Ззаду фаркоп присутній. Позаду також непогана літня гума. Є ось такі нюанси, трішки злізла фарба на кріпленнях для багажника. Ззаді парктроніки присутні. Йдемо далі. Дуже багато цікавляться бусиками. Перед нами Vivaro, є номер телефону чотирнадцять сімсот його ціна. Е, на жаль, ні року не вказано, нічого такого. Бачимо, що він повністю пасажир. Ось така всесезонна гума, ще поїздить. Можемо побачити салон автівки. Механіка, відповідно, шестиступінчаста, я так розумію. Середній ряд сидінь, задній ряд сидінь. Ну, на перший погляд, все тут охайно, чисто. І має непоганий стан цей автомобіль. Поряд, поряд продається трафік, бачимо такі пороги присутні додаткові. Також є номер телефона сто дев'яносто шість пробігу, чотирнадцять дев'ятсот, груз пас, грузовий і наполовину пасажир. Також подивимося салон. Відповідно, механіка. Ось такий салон для е, детального Для детальної перевірки таких автомобілів телефонуйте, є в мене лаунж, можу підключити комп'ютерну діагностику, подивитись лакофарбове покриття, поїхати на яму, естакаду, перевірити автомобіль знизу. Якщо ви десь здалеку, щоб вам сюди не їхати, можу виконати ось таку роботу. Звертайтеся. Ну і поряд ягуарчик. Подивимося, ціна його два і сім бензин. Кліма, електрика сім дев'ятсот, є номер телефону. Для любителів ось таких автомобілів. Бачимо шкіра, такі дерев'яні вставки в автівки. Ось так от він виглядає ззаду. На любителя ці автомобілі. Люк в ньому і лінзована оптика, передні парктроніки і механічна коробка передач у ньому встановлена. Подивлюсь ціну Opel Astra H. Цікаво, за якою ціною вона продається. один і сім дизельок. Хороші ці дизельки у них. двісті п'ятдесят вісім пробігу, десятий рік. Є номер телефону, а, а ціни, на жаль, немає. Механіка шестиступінчаста, тканевий салон, автівка в універсалі. Популярний такий автомобіль на, на наших дорогах. Литі диски, це не ковпаки, літня гума, ще поїздить сезон. І, в принципі, все. Ford Galaxy продається на цьому автомай-, автомайданчику. Великий сімейний автомобіль. тринадцятий рік, один і шість дизель, є він номер, ціна вісім п'ятсот. Є номера телефонів. Відповідно, у нас механічна коробка, шестиступінчаста. Сидів я якось в такому, ну, семимісний у нас, до речі, в такому я автомобілі їхав, дуже зручний, дуже збитий автомобіль. Шумоізоляція хороша, по трасі він взагалі дуже плавно йде, комфортний, зручний великий сімейний автомобіль. Також мене цікавлять ці три тисячі восьмі, вони вже в новій морді. Це рестайл у нас. п'ятнадцятий рік, автомат один і шість ейч ді ай, тринадцять двісті його ціна. Ось так салончик виглядає. У нас тут автоматична коробка. Її побаюється, цей варіатор частенько побаюється, але нічого, люди їздять і якби все нормально.
На рахунок двигуна, то цей один і шість дизельок досить витривалий, полюбляють, він економний, тобто непоганий варіант для покупки. Зніму також Renault Koleos, гарно виглядає. Ось цей автомобіль в чорному кольорі, досить симпатичний, дванадцять дев'ятсот його ціна, два і нуль на механічній коробці передач, п'ятнадцятий рік і повний привід ми маємо. Кому підходить механіка, бачимо такий шкіряний салон, шкіряне кермо, електростоянкове гальмо, тобто непогана комплектація, ззаді парктроніки бачимо. Досить-досить класно виглядає даний автомобіль. Єті. Не часто ми бачимо ці автомобілі, особисто я їх не часто бачу. Значить, чотирнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот, два нуль Т Д І з автоматичною коробкою передач. Д С Г тут, а, треба подивитися в інтернеті, які із два нуль тут йдуть Д С Г, чи Д С Г п'ятсот, чи вже ось та новіша триста вісімдесят перша, якщо я не помиляюсь, поправте мене. Може, можливо, Д Q двісті п'ятдесят, ну, не знаю, навряд чи вже в таких роках. А так запитують по лакофарбових покриттях, чи нормально вони тримають ці автівки. На рахунок лакофарбового покриття звертайтеся, є товщиномір, можемо провірити автомобіль, можу разовий огляд зробити, якщо вам далеко їхати в Рівне. Можна з'їздити в Луцьк, зробити супровід по авторинку, пошукати той варіант, який вас цікавить. Звертайтеся. Також продається Шкода Суперб. дванадцятий рік, дванадцять триста, два нуль Т Д I з автоматичною коробкою передач. Великий місткий автомобіль, комфортний. Ось таким світлим шкіряним салоном, ставками під дерево, коробка Д С Г. Класний автомобіль, чесно кажучи, мені він подобається, хоча я не дуже полюбляю седани. Звик уже до мінівена, мені більш до вподоби кросовери, вищі машини, але десь в дальній подорожі цей автомобіль суперовий. Ось така ще Октавія продається на цьому автомайданчику. Подивимося її ціну. РСочка два нуль Т Д I, сто тридцять п'ять кіловат двигун, двісті тридцять тисяч пробігу, п'ятнадцять триста її ціна, є номер телефона. В білому такому кольорі. Ну, це, мабуть, не чисто білий, дуже схожу на слонячу кістку. Темний шкіряний салон. Класно виглядає, автівка в кузові універсал.
Заходьте на вулицю Млинівську, Рівне, можете цю автівку тут побачити. Перейшов я дорогу, тут у нас знаходиться ще один автомайданчик ліворуч і праворуч ще два автомайданчика. Всі вони знаходяться біля Рівненського авторинку, так що приходьте, дивіться. Ось такий бус Volkswagen у нас ел те тридцять п'ять, чотири триста п'ятдесят ціна, механіка п'ятиступка, два і нуль дизельок, дві тисячі шостий рік. Можливо, щось потрібно по ньому робити. Ну як можливо, ось він весь, бачимо, в корозії. Потрібно його марафетити. Цікаво, як працює коробка, двигун. А по кузову тут є дуже багато роботи на ньому. Європейський Fusion. Подивимося його ціну. чотири шістсот, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин. Популярний міський автомобіль, який конкурує з Гольфом четвертим. Якщо вам потрібен недорогий, невеличкий, простий автомобіль, як варіант. Так, Peugeot Partner, тринадцятий рік, один і шість дизельок, механіка п'ятиступка, двісті шістдесят три тисячі кілометрів пробігу і сім тисяч його ціна. Ось такі чохли всередині. Можемо побачити, як виглядає салон автівки. Задній ряд сидінь. Посереднє так цікаве крісло відрізняється від двох бокових. Такий автомобіль. Ось замість Fusion можна купити ось такого гольфика в універсалі. Досі вони є на майданчиках, дві тисячі другий рік, один і шість бензин, автомат, до речі, чотири вісімсот ціна. В кого залишилась, можливо, жінка тут, дружина військового, і потрібно дешевий автомобіль на автоматі. І як варіант, ці автомобілі ще їздять. один і шість, звісно, слабуватий двигун, він в народі знає, що він нікуди не їде, так би мовити, але для людини, яка нікуди не поспішає, чисто потрібно добратися від точки А до точки Б, як варіант підходить. Ford Escape. Я його попередньо, напевно, відзнімав. одинадцять. Ні, вже його ціна десять сімсот п'ятдесят, два і п'ять бензин дві тисячі сімнадцятого ой, року. Популярні ці двигуни. Ціна автомобіля, я так розумію, є багато тут косметичних запитань, тому що я цю автівку раніше відзнімав. Є у нього ось косметика, і тут на лівому крилі. Я й думаю, що і багато де тут можна ще знайти. Ось так виглядає салон автівки.
Ззаду. Популярний автомобіль з популярним двигуном, можна ставити газ на нього і собі їздити. Так, поряд Fiat Talento. Зараз кажуть, багато купують бусів. Ну, принаймні знайомий недавно так казав. вісімнадцятий рік, один і шість дизельок, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, механіка шестиступка. Він у нас пасажир, шкіряний салон. Ось так виглядає середній ряд. Задній ряд є, ось такий ще багажник навіть в цьому, в цій автівці. Гуму, яку, гуму, яку вже бажано замінити. Тобто витрати вже на гуму можете плюсувати. Ну, якось так. Експерт, два нуль дизельок. Ціна його тринадцять п'ятсот п'ятдесят. Шестиступка механіка. На рахунок підбору, ще раз кажу, звертайтеся, Рівне, Луцьк працюю. Можу під'їхати, перевірити автомобіль, зекономити ваш час, подивитися лакофарбове покриття, підключити діагностичний адаптер, подивитися пробіг автомобіля за можливості, інші параметри і так далі. В електричних автомобілів можна подивитися сох чи жива батарейка і тому подібне. Так що звертайтеся. Зайшов я всередину ще одного автомайданчика, зустрічає мене Tesla Model три. Або просто трійка, двадцять другий рік, шістдесят кіловат і ціна шістнадцять тисяч доларів. Запас ходу більше чотирьохсот кілометрів. Дивимося, як ця Tesla всередині виглядає. Ось такий темний салон. Особо нічого роздивлятися. Ну, пробіг заявляють більше чотирьохсот. Так, в принципі, свіжо виглядає, свіжо пригнана вона. Якщо вас цікавить, завітайте на автомайданчик на вулиці Млинівській, Рівне. Зніму ще під кінець два бусика. Volkswagen Т п'ять. Значить, два нуль дизельок, механіка, двісті сімнадцять пробігу, десять сімсот п'ятдесят. І ще один поряд Т шість вже, правда, два нуль дизельок, дев'ятнадцятий рік. Механіка сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Він грузовий Т шість. Ось так всередині виглядає. Ось так він ззаду виглядає.
Ну і до нових зустрічей на каналі. Така Каптіва зацікавила. Дуже цікаво перевірити її пробіг, чи дійсно тут двісті тридцять три тисячі кілометрів, два і два дизельок, тринадцятий рік, автомат, дванадцять вісімсот п'ятдесят її ціна. Ще раз до нових зустрічей, до нових відео. Надіюсь, було цікаво. Всім миру.